Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки нарешті підготував остаточний варіант мобілізаційного законопроєкту номер десять чотириста сорок дев'ять до другого читання. Докладніше далі. Нагадаємо, що за понад два роки повномасштабного вторгнення частина наших захисників перебувають на фронті з першого ж дня та чекають на демобілізацію. Але з нового документу виключили положення щодо демобілізації та ротації військовослужбовців. Що це означає? Якщо коротко, то усі, хто зараз воює зі зброєю в руках, продовжать воювати і далі. А демобілізуватися матимуть право лише військовослужбовці з інвалідністю та звільнені з полону бійці, якщо вони не висловили бажання продовжувати військову службу. Навіть визнаним обмежено придатними доведеться повторно пройти переогляд протягом року. Цікаво, що виключення питання демобілізації із законопроєкту ініціював нещодавно призначений головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Також не менш показово, що автори цього документу, народні депутати України, змогли забронювати від служби в армії своїх помічників. Кожен із чотирьохсот одного нардепа зможе забронювати двох помічників-консультантів. Усе це обґрунтовується метою, цитую, забезпечити належне виконання повноважень депутатів. Ініціатива не є остаточною, оскільки під час розгляду в парламенті вона може не набрати достатньої кількості голосів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.